Добрий вечір, мої любі та мої вороги. Дякую, що не ходили по іншим каналам, поки була реклама, адже ми нарешті можемо побачити відзнаку ревізора, яку, можливо, отримає гуртожиток на золотій номер десять. Що я хочу вам сказати? Ці матраци та це обслуговування було просто жахливим для мене.
Іди нахер.
Але квіткою та рятувальним таким кругом цього готелю є ця мила дівчинка. Представтесь, будь ласка. Вона не хоче показувати свого обличчя, тому що вона боїться коменданта. Будь ласка, представтесь. Будь ласка, представтесь. Вона в шоці від того, що вона сама побачила, адже вона сама не знала, що вона жила в таких умовах понад місяць. Дата знімань четверте жовтня.
Вона пов'язку не зняла, коли спати лягла.
Ми знаходимося в кімнаті, де ви можете бачити вішаки з одежею на сушилці. Ви розумієте? Це просто жах.
А там труси я прийшла.
Ви гляньте, це все було. Не показуйте цього дітям, будь ласка. Не показуйте цього вагітним та дітям, адже вони...
І слабо нервно.
Так, адже вони не мають права такого бачити. Я не дозволю вас труїти цими труселями. Так, переходимо до іншої, до іншої кроваті. Так, що ми бачимо? Так, подушка, наволочка чиста, але ніхто не знає, що насправді є під цим. Ви тільки гляньте, які тут розводи, схоже, схоже на такі маленькі хмаринки, які пливуть по небу. Ви гляньте, ви гляньте, це прямо як хмаринка, а це сонечко.
Ти мені потім заправиш ту подушку.
Будь ласка, будь ласка. В- в- це пір'їна, вона летить. Це я чихнула. Це раптові гості, які просто перелякалися від того, що вони побачили. Адже це пір'я може спровокувати у вас обострення рака легких. Не дихайте, будь ласка, цим пір'ям.
Чувак, ми мовчимо. Це ж компромат.
Оп! Подивіться, будь ласка. Це є стороною, де сплять ногами. Об'ясніть мені, будь ласка, в кого такі волохаті ноги? Ой, про матраци навіть немає, немає сенсу говорити.
Вообще. Спала вона в ту сторону.
Я перепрошую.
Так що ти не в мене ноги.
Я не можу зали... залишити... О! Мошки. Це мошки, ви бачите? Це просто волохаті друзі кожного в, ці... в цьому гуртожитку. Дивіться, я не можу залишити цю відзнаку вас. Отак відбулася ревізія у кімнаті сорок чотири А гуртожитку номер два правничого Львівського коледжу. Мир! Цей хлопчик спить вже понад два дні під цими дверима, адже ми діти. В нього в руках лише тарілка і гала.
В нього вже істеричний сміх, адже він не має більше сил витримувати це. Ви просто...
Що ти курив?
Я, я не вживаю, вибачте. Дивіться, е, я перепрошую, звісно, звісно. Дивіться. Це вони намагаються обдурити жителів даного гуртожитку, тому що тут є п'ятдесят вісім, тут сорок чотири. Як можна зрозуміти, яка це кімната? Тут і п'ятдесят вісім, і сорок чотири. Добре, переходимо в іншу кімнату. Може, ця кімната витримає перевірку ревізора.
Мікрофон.
Я перепрошую, можна? Заходьте, будь ласка. Сашенька, заходь.
Ні! Та ні, все ревізор.
Це, я перепрошую, це кімната сорок п'ять.
Блядь.
Львівської.
А чого ти з туалетним папіром?
Це є відзнака ревізора на золотій десять.
А, ага, ага.
Якщо ви пройдете перевірку.
Все, до побачення.
Ви тільки погляньте, яке тут обслуговування, який тут сервіс.
Це приватна власність.
Де тут написано, що це приватна власність? Я, я розумію, що тут написано Лена. Ну це Діана, господи. Ви розумієте, це не є приватною власністю, адже діти за це платять. Хто ви, представтесь, будь ласка? Хто ви є у цій кімнаті? Торт.
Ми підкупили його, все, дівчатки,
Ви не в ресторані, ви.
Ревізор не є підкупним. А тепер, будь ласка, поставте на місце.
Як не
Ну ладно, не став. Що ми тут всі свої? Це є Аліна Прихідько, учениця першого курсу групи Ж Р дванадцять. Це журналісти.
Вона не учениця, вона студентка.
Будь ласка, ти... О, також і Саша на бок, також наша е, люба редакторша. Що ти можеш сказати?
Що це? Що це?
Що ти можеш сказати стосовно умов?
Кусок відзнаки.
Можете, будь ласка, притишити цю какофонію?
Боже, в мене є відзнака з ревізора. Кусок від відзнаки, да. Ну куда?
Це є, це є пам'яткою про мій прихід.
Спасибо, ну пиздец нахуй. Рамочка.
От бачите, як з гостями поводяться в цьому гуртожитку.
А ви гарно поводитесь?
Звісно.
Я бачу тільки вашу п'яту точку.
Так, тепер я, я, я попрошу вас, не заважайте моїй журналістській діяльності.
Саня теж.
Так, погляньмо, будь ласка, на... Я перепрошую, це чи є ваша?
Так.
Я просто подивлюся на вашу подушку. Так, дуже приємний дизайн, маки. Що я можу сказати? Але за цими маками, я прошу вас, європейські готелі не повинні мати таких ось, тому що вони можуть, вони можуть прикривати від вас плями, ви розумієте? Ви можете подумати, що то така квіточка симпатична, а то на самом деле є пляма, хтось хтось надюрчав на вашу подушку. Дивіться.
Червоним.
Це є подушка. Я просто здивований, тому що вона чиста, ви розумієте? А ні, показалось. Дивіться, тут є плямка така маленька, тут дитинка маленька надзюрчала. Ну то нічого, діти то і діти, вони дзюрчать везде.
Цей істеричний сміх уже не знаю, скільки мене преслідує. Я перепрошую, що я вашу подушку зруйнував, але я заплачу за неї колись.
Зруйнував?
Колись.
Колись.
Де я запомню.
Так, е, я хоч я, вибачте, я торта їсти не буду, бо я не бачив кухні.
Ти мої носки розкидав.
А, не смійтесь, будь ласка, ви заважаєте моїй журналістській діяльності. Е, будь ласка, відійдіть від холодильника, я хочу бачити кухню. Так, це є мікрохвильовка у кімнаті сорок п'ять.
Я думаю, я розболію.
Давайте поглянемо. О, Боже, господи, що тут було? Що було в цій мікроволновці? Ви тільки погляньте, тут є, тут є шматочки різних, різних сущностей.
На чорний день, ну що ти мені?
От, погляньте на це, що тут? Тут якісь чеки є. Тут якісь... Це для кого залишили тут?
Пиздец, Наш.
Так, ну, погляньте. О, я не буду це показувати. Від, будь ласка, відій, відведіть своїх дітей від телевізорів, від комп'ютерів, від всього, що у вас в хаті є, від холодильника також відведіть. Тому що це є ненормально для гуртожитків. Тому я можу сказати лише те, що ревізор не рекомендує кімнату сорок п'ять
Пиздец.
Блін. О, ні.
у гуртожитку. Але тут є, знаєте, тут в кожному, після кожного, після кожної темної ночі нас-, настає такий світанок. І цей світанок — це є дівчинка Діана. Вона така,
Так, в чому подвох?
вона, е, надихає. Тому
Я диви кусок туалетної бумаги.
я хочу тобі вручити це як натхнення і рухатись далі, щось робити краще у цьому світі. Будь ласка.
Дякую, та ти не Боже, так приємно.
Я також приємно. Нема за що.
Браво!
Ревізор не рекомендує кімнату сорок п'ять у львівському гуртожитку номер два Львівського правничого коледжу.
Сказав, верю.
До побачення, дівчатка.
Папа. Баба, боже, я це... В когось є рамочка.
Ти на вірьовочку почепи на шию.
Не, я сюда приклею, отвечаю. Боже.
Я думаю, що вже насправді настав час перевірити кімнати інші в цьому гуртожитку. Я хочу вас провести до туалету.
Туалет место.
До туалету в гуртожитку.
Я боса!
Да пошли.
Оператор боса, але вона піде до туалету, тому що вона не є, її не лякають туалети. Команда ревізора не боїться.
Я тебе забула.
Давай я буду снимать.
Я прошу, будь ласка, заберіть своїх дітей від телеекранів, адже це є занадто таким важким видовищем для ваших очей.
Починаємо з передпокою цього чудового туалету. Що я можу сказати? Дизайн індустріальний. Він просто надихає мене на думки про ес ер ес ер, Хрущова, Леніна. Тому що це, цей, це, ці пер-, цей передпокой туалету є просто надзвичайно старим. Це є таке, не знаю, от ви підійдіть, будь ласка, сюди, оператор. Підійдіть, будь ласка.
Опять херней страдаєте?
От уже дв-, два, от, добрий день, це житель гуртожитку, він уже тут давно живе. Як, що можна сказати про туалет? Чи ви...
Чудовий туалет. Мені подобається тут срати. Але мені не подобається, коли тут сруть дівчата. З самого ранку. Троє, коли я чищу зуби.
Добре, що я можу сказати? Ось підійдіть, будь ласка, ближче. Ось комусь було тут настільки, настільки сумно, що вони поцілували стінку, бачите?
Дайте посрати мені нормально, блядь.
Це є дуже сумно. Це дуже сумно, тому що... Тому що... От що я можу ще сказати? Пройдімо, будь ласка, в туалет.
Там темно.
Так, зараз я, я вам скажу зараз.
Світла тут нема. Світла тут нема. Нас виганяють, це є приватна власність цього молодого
Нема, я буду сам.
<laughs> Тоже.
чоловіка. Я прошу вас, не ходіть до туалету Львівського кооперативного гуртожитку. Ми не рекомендуємо туалет. Бачите, нам, нам перешкоджають, перешкоджають нашій діяльності, вирубають світло. Так не можна працювати. Пішли.
Все нормально.
Будь ласка, прошу. І так, ми є на сходинках цього гуртожитку і йдемо до кімнати сорок А, де проживає моя таємна, е, таємна клієнтка, яку звати Анна. Вона вже давно проживає в цій кімнаті і ніхто навіть не здогадується, що вона є моєю таємною клієнткою.
Передо мною. Зніміть супермена зліва. Я зараз не то. сорок
Людей, бачите, багато. Ці кімнати не витримують такого натиску.
двадцять дев'ятку зайду.
Ты ничего не сказал про галерею?
Е, та, що я можу сказати, так це, що тут дизайнерське рішення таке. От бачите, кімнати розмальовують.
Що за зйомка?
Що вони тільки з ними не роблять? Будь ласка, кімната сорок А. Ось вона. Ми на кухні, зайди за мною, Оля. Це вони вже знали, що ревізор прийде, вони повісили цю записку, щоб нас обдурити, але ми не віримо в це.
Ты ж Оля.
Відкрийте, будь ласка. Заходьте, будь ласка. Це програма «Ревізор». Добрий вечір. Так от, як я вже казав вам, в кімнаті...
Перепрошую! Нас не можна, вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка.
Як я вже казав, в кімнаті сорок А проживає моя таємна клієнтка Анна.
А, друга амплуа.
Вона просто забулась.
Перепрошую, у мене просто склероз. А ви хто?
Я Антон.
Антон, привіт, мене звати Аня.
Так, Аня, моя таємна клієнтка, яка вже заздалегідь вселилась, прописала в цьому гуртожитку, щоб було дуже переконано, що вона насправді тут живе.
Дуже приємно.
Дивіться, от що я можу сказати, кімната в них досить така, знаєте, ну, дизайн от дає повітря, щоб дихати. От я можу сказати, ці шпалери є такими, знаєте, от навіває про ем, ем, експресіонізм, такі, знаєте, трошки такі доба такого експресіонізму, яка дає натхнення, щоб творити щось нове в цій кімнаті. Ви тільки погляньте, це є такий поп-арт, який просто, ну, я не знаю, як це називається, але це ложка є перед мною. З неї їдять люди. Цією ложкою кормлять людей. Я просто не знаю, як так можна. Адже я насправді був дуже, дуже такий радий, що побачити, що тут насправді є такі гарні умови. А отже, от дівчинка тут, я перепрошую, як вас звати? Вона глухоніма. Тому що в цій комнаті, в цій кімнаті я вже не знаю, я, я не можу більше мовчати, тут треба говорити. Я хотів би зробити висновки, але Анічка, от хотілося б взяти в неї інтерв'ю щодо того, як вона проживає в цьому гуртожитку, що їй подобається, що їй не подобається, які умови, як загалом ви, от, власне, от як ви, е, яку ви загалом думку маєте про цей гуртожиток?
Ем, я можу сказати, що гуртожиток на Золотій десять – це насправді прекрасне місце, прекрасне місце, де діти можуть відпочивати, вчити уроки, де нічого не заважає, де душ є прекрасним, з гарячою водою, круглосуточно, вибачте за русизм, де кухня, туалети, все в дуже гарному стані. Що я можу сказати про кімнату? Ем, так як я поселилася сюди як таємний гість, я можу сказати, що побувавши в усіх кімнатах, ця кімната є, на жаль, найгірш, найгіршою. Я не хочу впливати на вашу, на ваш загальний висновок, але що я можу вам сказати? Е, на поличці з черевиками, в кросівках, уже третій день.
Вона хоче, вона просто не стримує сліз. Ан, Анна не, не стримує сліз.
Третій день лежать грязні носки білого кольору. Чиї вони? Вибачте.
Анічка, ти не переживай, я знаю, що все буде якнайкраще. Ось, тримай, будь ласка, цей шматочок туалетного папіру. Хай він буде твоїм натхненням. Я знаю, мені також дуже важко стримувати сльози, але хай цей шматочок туалетного папіру буде твоїм натхненням змінити щось у цьому світі.
А також я би хотіла додати таке слово, яке, можливо, змінить історію всієї медицини. Я думаю, що це нова хвороба, яка називається...
Лопуха.
Вона... Вона не може стримати сліз, адже вже понад двісті мільйонів людей померли з цієї хвороби у цьому гуртожитку.
Яке називається
Не стримуй сліз, плач! Як же вона називається? Скажи мені на вушко.
Тазікоманія.
О Боже!
Під їхніми кроватями знаходиться більше десятка тазиків. Якщо ви не вірите, ви можете це перевірити. Для чого? Я так і не зрозуміла. За цей місяць, який я проживала в цій кімнаті, я, я не розумію. Я не розумію. Ви можете перевірити це, а я просто, мене вже просто болить душа, болить серце. Я, я не можу, я не можу сказати ні слова. Я перепрошую.
Не стримуйся, Аня, адже це не є чесним. Тому що діти платять за цей гуртожиток триста доларів в два дні. Що я ще можу додати, так це, що Аня вже е, не раз була клієнтами психіатричних клінік після того, що вона побачила тут.
Я думаю, що після цього життя в цьому гуртожитку я залишусь на все життя в цій клініці. І можна я добавлю ще один момент, один момент.
Звісно, звісно.
Прошу телекамеру, Саша.
Це Оля.
Да я знаю, ти знаєш, в ревізорі там завжди Саша.
А, Саша, точно.
Дивись, об стелю не вдарся головою. Я прошу відкрити цю кастрюльку і... Там гречка. Там гречка!
Боже!
Гречка!
Вона капає, вона капає слізьми, адже цей гуртожиток. Хтось стукає, це можуть бути гості.
Анечка.
Да, привіт.
Этот, нам завтра на третью пару ж, да? Как всегда.
Да, да. Третя, четверта, п'ята.
А що ви тут робите?
Ну, я трошки українську підготувала. Фу, історію України підготувала.
Вона вже є, ну, психічно хворою людиною.
Про розквіт. Ні, не роз, там перше питання, там по методичці друга тема, здається.
Адже
Якщо що, звертайся.
Хорошо, спасибо.
ще можу сказати, так це...
Я тайний кореспондент, вони не знають, я звичайний житель, я звичайний житель.
Що я можу сказати, це те, що Анічка дуже гарно справилася з своєю роботою, але те, якою ціною вона заплатила. Заради того, щоб все-таки розкрити правду про цей гуртожиток. Ця ціна просто... Ця ціна просто є неймовірно великою. І я думаю, що насправді, Анічка, ти заслуговуєш набагато більше. Тримай цей клаптик. Ще можу сказати, підвести підсумки в кімнаті сорок А.
Ця дівчинка вже тримає ложку в своїх зубах, тому що вона більше не має змоги терпіти.
Досить! Ми протестуємо! Досить!
Протести е, на Золотій десять вже тривають понад два роки. І комендант вже не в змозі боротися з тим, що, що люди творять в кімнатах гуртожитку.
Чай, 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 чай!
Я дякую тобі, Анічка, за співпрацю. Дякую. Дякую тобі за співпрацю. Просто я думаю, що це просто іще раз, і ще, і ще, все, хватить. Пожалуйста, без... Не фоткай мене. Так, е- що я можу сказати? Це те, що ця проблема є просто гіршою за, за Чорнобиль, гіршою за потоп в четвертому гуртожитку, гіршою за те, що все-таки бюджетників наїбали з тим, що то премія. І я думаю, що нам пора йти, і я дійсно вам співчуваю. До побачення, дівчатка.
Хенде хох, hasta la vista!
Рекомендуєш?